До Народної ради при Полтавському міськвиконкомі із повідомленням про неправомірні дії звернулися вісім організацій перевізників. Дехто із полтавських чиновників, вважають вони, зловживає владою при проведенні тендерів та укладанні угод із цими ж таки перевізниками.
Народна рада при міськвиконкомі розглянула ці питання. Е, Ми дійшли до того, що це не входить в компетенцію Народної ради. Ми їм з цього питання не зможемо нічим допомогти. І ми вирішили звернутися до е, міського відділу е, міліції міста Полтави, щоб вони прийняли дії по цим заявам і розібралися, надали відповідь на ці всі звернення наших перевізників.
За викладеним фактом, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, заява громадян внесена до єдиного реєстру, повідомляє начальник відділу зв'язків із громадськістю Юрій Сулаєв. І наразі триває досудове розслідування за кожним викладеним у зверненні громадян фактом та шукають докази на підтвердження кримінального правопорушення.
Ознаки вони очевидні і є, тому що вони викладені в цьому, в цій заяві. Але чи має до цього відношення е, хтось із працівників е, органів місцевого самоврядування, і хто це може бути, чи це там якісь керівники е, чи працівники якогось відділу, чи якогось сектору, чи хто це може бути, наразі буде встановлювати слідство.
У разі ж встановлення факту вчинення кримінального правопорушення та встановлення осіб, причетних до нього, можна буде говорити про підозру.
Факти, на які вони вказують, наразі серйозно перевіряються і проводяться необхідні слідчі дії для того, щоб знайти підтвердження таких протиправних дій. І у разі підтвердження їх уже будуть вживатися відповідні заходи, які передбачені чинним законодавством.
Наразі ж говорити про якісь особисті звинувачення зарано, наголошують у міліції. Якщо ж доказову базу правоохоронці зберуть, матеріали передадуть до прокуратури, адже розгляд справ, пов'язаних із чиновниками такого рівня, у компетенції цього органу, а не міського управління міліції, до якого заяву подали.